Всім привіт! Вже традиційно виходимо до вас в ефір в дайджест форматі. Сьогодні я розкажу вам про новини першої черги: спортивні майданчики, дитячі майданчики, банний комплекс, кафе, ресторан та багато іншого. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш YouTube канал. На даному відео ви бачите процес монтажу велосипедної парковки. Чуть нижче, в лісовій зоні, влаштовані чудові тераси для заняття йогою, влаштована дитяча зона для активного відпочинку, гірки, лазалки, гамаки, влаштований спортивний майданчик для заняття спортом, влаштований прогулянковий міст. В активній фазі будівництво баскетбольного майданчика. Запрошуємо в гості з дітками та всіх, хто любить активний відпочинок. 2 місяці назад в цій локації ми займалися земляними роботами по влаштуванню котловану. За моєю спиною споруда банного комплексу, змонтовано перший поверх. Технологія будівництва зруб, брус лафет товщиною 300 мм. Починається монтаж другого поверху. І вже за 5 місяців дана споруда буде приймати гостей. Ще зовсім недавно ми анонсували вам відкриття літньої тераси в Skogur. А вже сьогодні наша тераса приймає гостей, а кухарі частують їх різними смаколиками. Запрошуємо в гості на терасу в Skogur. Біля котеджу номер 17 першої черги ми збудували велику гарну терасу з навісом для автомобілів та спортивним майданчиком. В шостій закладці першої черги завершився монтаж бруківки, засіяли газонну траву і за моєю спиною завершились роботи по будівництву моноліту споруди ресторану. Вже зовсім скоро ми почнемо ремонтні роботи, почнемо монтаж фасадів, вікон та влаштування інтер'єрів. Ми з вами знаходимося на терасі нашого ресторану. Праворуч від мене чаша басейну. З лівої сторони на цьому подіумі будуть організовані бунгало. Прямо переді мною два поверха ресторану з скляними фасадами, з яких буде відкриватися неймовірний краєвид на Говерлу, Петрос та Драгобрат. Це все ми вам покажемо на наших візуалізаціях.
В шостій закладці першої черги в процесі монтажу другий пост охорони. Завершуються роботи по влаштуванню відкосів чорноземом, ливневого водовідведення, облаштовані додаткові паркомісця, додаткові заїзди. В цьому році ми приклали багато зусиль для будівництва доріг. Чуть згодом ми покажемо вам збудовану дорогу між першою та другою чергами. А зараз за моєю спиною триває процес укладання асфальту центральної сільської дороги, яка веде до Скогура, а також іде в другу чергу. Ми не збавляємо темпи, розвиваємось, допомагаємо ЗСУ і віримо в те, що перемога близько. Залишайтесь з нами. Вже зовсім скоро ми покажемо перебіг робіт в другій черзі.